І питання щодо повісток. Взагалі-то ми всі знаємо, що було заявлено у засобах масової інформації про те, що повістки тепер будуть відправлятися електронною поштою, а хтось каже, що звичайною поштою. Навіть якщо ви їх не отримали, то ви все одно повинні з'явитися, і от вже сам факт надсилання – це вже є доказом нібито отримання вами повістки. Але ж якщо почитати оцей закон тридцять шість тридцять три, то ви побачите, що там ну, і таких е, положень немає. Було внесено зміни і викладено нову редакцію статті двадцять другої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ми прописали дуже важливий момент, що порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, тобто зараз у нас особливий період, визначається Кабінетом міністрів України. Поки що такого порядку немає. Чому його немає? Ну, тому що ще оцей закон не вступив в законну силу. Як тільки він вступить в законну силу, я думаю, що Кабінет міністрів, він там збереться і е, прийме рішення, затвердить оцей порядок. І що у цьому порядку взагалі повинно бути? А там повинно бути в тому числі встановлено порядок оповіщення військовозобов'язаних та резервістів, їх прибуття до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тобто, оцей порядок оповіщення, він буде встановлюватися не законом, а підзаконним актом. Тому оці всі заяви е, можновладців про те, що нібито цей закон, який прийнятий зараз, він вже зобов'язує будь-кого з'являтися до Т Ц К по повістці, яка не вручена, просто направлена йому поштою, там на адресу або ще кудись там, та, вкинута, засунута і так далі. Вкинута, вкинута там, всунута у двері чи ще щось там вони собі придумали. Це не коригується з цим законом. В законі такого немає. А що буде у цьому порядку, ми ще не знаємо, але можемо стовідсотково сказати, що якщо цей порядок не буде відповідати закону, то він, то він не може виконуватись, оскільки в законі чітко прописано вручення. Зараз, до речі, відповідно до порядку, який затверджений постановою чотирнадцять вісімдесят сім, прописано чітко, що вручення особисте. Чи буде слово «особисте» саме у цьому новому законі, ми не знаємо.
У цьому законі тридцять шість тридцять три слово особисте вручення не вказане, там просто вказано вручення. Але ж все одно, як можна вручити не особисто? Це питання поки що. І казати про те, що закон встановлює можливість відправлення повістки без вручення, а саме от такого вручення з фото, відеофіксація обов'язковою, до речі. Це ж чітко записано, що фото і відеофіксація. Тут же чітко записано, що або представник Т Ц К, або поліцейський, він здійснює фото та відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів застосування технічних приладів. А якщо у вас виникають якісь питання щодо цього, щодо виклику, щодо незаконних дій співробітників поліції або співробітників Т Ц К, там, військових, прикордонників і так далі, ви, звісно, можете звернутися до мене для отримання консультації. Ви можете укласти зі мною договір про надання екстреної консультації в разі протиправних дій з їх боку, наприклад, там, незаконних затримань, вручення якихось там документів, не передбачених чинним законодавством, або інших дій, які порушують ваші права, законні інтереси, свободи і таке інше. Тобто звертайтеся до мене і, будь ласка, підпишіться на оцей мій канал. Це мій новий канал, який я роблю для того, щоб викладати такі от довгі відео. У мене є інші канали, де я там короткі відео викладав раніше, є на Тіктоці, є на Ютубі також такий канал. От, але ж тут я буду викладати більш е, детальні відео, тому що у короткому форматі не завжди видається повідати вам всю інформацію, яка у мене є.